Засідання коаліції рішучих у форматі відеоконференції відбудеться саме сьогодні, в четвер, 11 грудня. Деталі про склад учасників зустрічі, правда, нам не надаються. Ми знаємо, що засідання відбуватиметься після того, як президент Володимир Зеленський зустрівся з лідерами країн Е3, так званої, Німеччини, Франції та Великої Британії для обговорення переглянутого мирного плану для України в понеділок у Лондоні. Британський прем'єр Кір Стармер сказав, що мирні переговори перебувають на критичному етапі, але наголосив, що питання України – це справа України. Тоді як президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Київ і його союзники мають багато козирів у руках. Які це можуть бути козирі? Чи є вони насправді? Розібратися в цьому нам допоможе професор та експерт з міжнародних відносин Ігор Тодоров. Пане Ігоре, доброго ранку, ми раді вас вітати в нашому ефірі.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
І от одразу питання таке: ми бачимо, що європейські країни максимально активізувалися, коли Трамп такі свої човникові перемовини почав з Кремлем, різкі, теж активні, але не зважає на європейську позицію. І за короткий період зараз багато зустрічей в рамках Європи, в рамках коаліції рішучих, була зустріч оця в Лондоні 3+1. Як ви гадаєте, чи не пізно Європа отак от ожила в цьому форматі, чи дійсно є оці козирі ще у Європи?
Ну, відверто кажучи, об'єктивно, мабуть, пізно. Але в даному разі краще пізно, ніж ніколи. Тому оці розмови, активні розмови на тлі суто капітулянських пропозицій в так званому плані Трампа дуже важливі для нас в тому сенсі, що європейські країни підтримують Україну в принциповому питанні. Тобто оці всі розмови про відмову від території, про якісь термінові вибори, відповідні такі жорсткі вимоги з боку американської адміністрації сприймаються Європою негативно. І це відбувається, до речі, на фоні того, що ось нещодавно оприлюднена нова стратегія національної безпеки, де американці майже відверто зраджують своїм європейським союзникам. І на цьому фоні підтримка України насправді є підтримкою і себе самих у такому собі вже протистоянні між європейською спільнотою та Сполученими Штатами. Щодо козирів, я думаю, що козирі в нас залишаються ті самі. Тобто ми жорстко стоїмо на позиціях міжнародного права, ми не торгуємо територіями. І оцей американський тиск, до речі, можна пояснити, зокрема, і бажанням примусити Україну визнати російським Крим чи якісь інші території, бо це знімає відповідальність з боку Сполучених Штатів. Ми чудово знаємо, який собі правовий нігілізм притаманний теперішній американській адміністрації, зокрема Трампу, але тим не менш, саме Трамп підписав закон в 2017 році, який не дозволяє Сполученим Штатам визнавати анексію українських територій ще з 2014 року. Тому і цим можна пояснити отакий примус, що якщо Україна погодиться, то американці не порушують власного закону. А так виходить, що вони знаходяться в такому правовому становищі, що саме президент Трамп заперечує сам собі стосовно того, що він зробив в 2017 році. Тому я не думаю, що в нас з'явилися якісь додаткові козири, але це наш основний підхід, який підтримується нашими європейськими партнерами, що ми стаємо на захисті саме міжнародного правопорядку, який будується на міжнародному праві.
Пане Ігорю, а от ще Володимир Зеленський в соцмережах написав, що от сьогодні знову зберуть такі правки до того мирного плану, так званого Трампа, передадуть це все назад в Сполучені Штати. Але чи не видається, не виглядає цей процес таким от безперспективним, що ті правки подаються, їх там Росія не приймає, правки знову якісь робляться, знову Росія не приймає. І як ви думаєте, чи не буде такого, що ну, Росія ж не в тому становищі, що знову вона не прийме цих прав, ну, що, Ну, не бачу я, наприклад, може ви бачите якийсь тиск такий, що може бути на Росію і змусити сьогодні щось там приймати. Може, взагалі нема перспектив у цих от в цьому футболі такому політичному?
Я з вами згодний в тому сенсі, що дійсно це абсолютно безперспективний процес. Він пояснюється багатьма чинниками саме в позиції теперішньої американської адміністрації, але усвідомлення того, що являє собою Росія, які вона переслідує геополітичні цілі, в Сполучених Штатах немає. Немає через брак кваліфікації, через таку собі дуже позитивну мотивацію стосовно Росії з боку президента, а його оточення підтримує президента в усьому. Тобто це ілюзія стосовно якихось зрушень в переговорах, можливих переговорах з Росією. Тому, на мій погляд, це, звісно, впливає на позиції наших партнерів. Відомо, що Італія оголосила про те, що вона не буде брати участь у цій натівській ініціативі закупівлі зброї в Сполучених Штатах для України, і мотивація, що ось якесь там просування і, можливе таке перемир'я або навіть мирна угода. Ну, я б це пояснив таким чинником особистим. Ми чули, що на цьому тижні наш президент сказав, що в нього такий особливий хімічний контакт є з прем'єркою Італії, а вона, в свою чергу, має такий самий контакт з президентом Трампом. Тобто, можливо, саме ось таке італійське в особі прем'єрки сприйняття Трампа і породжує і з боку Італії якісь сподівання, надії на те, що щось таки Трампу вдасться з завершення війни в Україні. І навпаки, скажімо, ті європейські партнери, які усвідомлюють, що це таке Росія, я маю на увазі і німецького канцлера, і британського прем'єра, і французького президента, то вони діють у відповідності до ситуації. Дійсно, ситуація дуже і дуже складна, і серед іншого існує і певний такий внутрішньополітичний вимір. Бо українське суспільство, безумовно, втомилося від війни, від тих жертв, які ми несемо щодня, і знов породжується така собі ілюзія, що ось-ось і вдасться щось зробити, тим більше і американські, і, скажімо, посадовці кажуть, що ось ми там в 20 метрах від вирішення проблеми і таке інше. Я глибоко певен, що все це ілюзії. І скільки завгодно ми можемо узгоджувати свою позицію зі Сполученими Штатами, потім доводити її до Росії, і Росія з цим не погоджується абсолютно, бо вони стоять на тому, що цілі так званої спеціальної військової операції мають бути виконані, а виконання цих цілей це означає ліквідацію української державності, ліквідацію української ідентичності, і вони від цього не відходять. З іншого боку, якщо Сполучені Штати і Росія узгоджують позицію, йдуть на те, щоб тиснути на Україну в якихось конкретних питань щодо території, кількості війська, там, російської мови, російської церкви і таке інше, Україна з цим не погоджується так само, і ситуація залишається тупіковою. Тобто, насправді, потрібні кардинальні дії, спрямовані проти Росії. На жаль, наші західні партнери, зокрема європейські партнери, поки що до цього не готові.
Пане Ігоря, ну там же ще і Трамп тисне, так? От ми вчора чули, що він знов наполегливо повертається до вимоги провести вибори в Україні. Він бере якісь дивні цифри, називає, каже, що 80 аж 2% українців хочуть цих перевиборів, а Зеленський заважає, чи щось там таке за його логікою.
Ні, ну,
Так. Ми просто це говорили з Олексієм якраз перед тим, як включити вас в наш ефір, що Трамп начебто повторює якісь кремлівські наративи, чи вам так не здається?
тут, так. Безумовно, повторюю. І більш того, це і трампівські наративи, які пов'язані з тим самим правовим нігілізмом. Тобто він не знає, що є українська конституція, яка забороняє вибори. Буквально що, ну, зовсім недавно наша ЦВК виступила з конкретною мотивацією того, що вибори провести реально неможливо. А якщо і говорити про вибори, то як мінімум 6 місяців має пройти після припинення вогню. Але ж для того треба ще офіційно скасувати військовий стан. Тобто всі ці хотілки Трампа, вони абсолютно позбавлені якогось сенсу. Я розумію нашого президента, який відповідає на це, каже про якісь там консультації з Верховною Радою, але насправді за цим нічого не може стояти в теперішній ситуації. Це лише чергові спроби з нашого боку якось задовольнити Трампа, щоб він хоч якимось чином залишався на боці України. На мій погляд, це теж не дуже перспективно. Але в даному разі, так само як і наші європейські партнери, намагаються зберігти Сполучені Штати Трампа в орбіті євроатлантичної безпеки, так само і діє український президент. Але насправді все це не має реального сенсу і значною мірою ви праві, що це повторює наративи Росії. Час від часу, до речі, Путін згадує, що які можуть бути умови, якась угода з Україною, якщо Україна буде підписувати від імені України президент, який не є легітимним. Тобто такі згадки є регулярними. Ну, ми пам'ятаємо, що і Трамп на нашого президента диктатором називав і таке інше. Тобто, ну, все це розмови, які позбавлені реального сенсу. Нічого за цим не буде. На жаль, війна буде тривати, і ми і надалі маємо покладатися на наших партнерів. Ну, стосовно, скажімо, сьогоднішньої зустрічі, з'явилася цифра, що там 3 десятки країн мають брати участь. Можливо, але я хотів би сподіватися, що оця зустріч так званої коаліції охочих не буде перетворюватися в чергову піарну акцію. Тобто, ну, ми пам'ятаємо, скільки піарних акцій було в 24-му році. Саміт миру, 28 угод про так звані гарантії безпеки. І що з цього? Де воно? Тобто, ось ця коаліція охочих, на мій погляд, має Приймати не лише конкретне там технічне, військове рішення, а політичне рішення про підтримку позиції України в тих намаганнях Трампа з Росією примусити нас до капітуляції. Ось в цьому, я вважаю, є сенс такої зустрічі. А просто розмови, ну, це вже було і багато разів, і ніяких конкретних позитивних результатів ми від цього не отримали. А зараз дійсно критичний момент, і саме підтримка наших партнерів в нашій позиції, яку вони значною мірою поділяють, дуже важлива. І знаючи Трампа, ми можемо думати, що він може скоро відмовитися від такого наскоку і перейти в більш такі спокійні формулювання стосовно України.
Дякуємо вам, пане Ігорю, за фахову аналітику. Дуже сподіваємося, дійсно, що позиція європейських партнерів зможе Трампа якось наставити на більш таке конструктивне русло. Дуже дякую, що доєдналися до нашого ефіру.
І нагадаю, що гостем студії Польського радіо для України був професор, експерт з міжнародних відносин Ігор Тодоров.